Вітаю, мої любі! З вами, як завжди, Tigrolin та щонедільне оновлення гри Star Stable Online. Цього разу зима приїхала до нас на свято, з чим я вас і вітаю. З Днем Святого Миколая, бажаю, щоб здійснювалися ваші мрії, щоб обов'язково в країні настав мир і все було добре. А також вітаю наших захисників з вашим днем. Усього найкращого та швидкого повернення додому. Ну, а на Йорвіку настала зима, пішов сніг, хуртовини, всі справи. І, коротше кажучи, знову зимова країна, селище повертається до нас. Нас чекає всі ті самі квести, що й минулого року, але на початочку у нас будуть вони не в повному обсязі. Тож, як ви розумієте, оновлення будуть поділятися на частини, і цього разу у нас таке щось вступне, щось я бачу новеньке, судячи з сайту. Тож будемо все обов'язково дивитися. Кажуть нам, що додали якісь врізання крижаних фігурок з Алекс, також щось цікаве з крижаним, щось, не знаю, це камінь чи що це, безумовно, будемо дивитися, що там да як. Так само до нас повертається йольське дерево, обміни на жетончики наші зимові, різні веселощі на морозі і все тому подібне. Спорядження для коней, новенький, так само новий одяг, щось цікаве в бонусній крамничці Морланда. Тож давайте будемо дивитися. Як завжди, нас тут зустрічає йольська коза. Безумовно, нашу зиму можна, слава Богу, переключити, особисто мені вона заважає, тож, якщо що, тут зверху знаходиться, її вимикайте. Тож, йольська козочка нас, як завжди, хоче відвести в Морланд. Ми обов'язково виконуємо всі її забаганки, адже ми прийдемо до місіс Холдсворт, <laughs> і вона нам дасть доступ до саней, до Джингл, як там того лепрекона звати, ну, коротше кажучи, дуже крута можливість, бо якщо ми не виконаємо це завдання, ми не потрапимо в зимову країну. Та, дуже банально, але що зробиш? Тож, ці всі завдання у нас не змінюються з року в рік, тож пропоную вам, якщо дуже сильно цікаво, подивитися минулорічне відео, там все повністю я прочитую. В цьому ролику я не знаю, що там буде новенького додано, але, коротше кажучи, побачимо. Наша головна задача цього року, як і, безумовно, будь-яких ті, що були раніше, я вибачаюся за свій другий план, у мене просто собака дуже-дуже сильно непосидюча. Тож, головним завданням є збирати жетони, обмінювати їх на одяг і, можливо, в майбутньому ще щось. Так само в нас тут знаходяться нові коні, обов'язково їх також подивимось, ну і тому подібне. Тож, нарешті, <laughs> місіс Холдсворт зараз, надіюсь, відправить в Ой, господи, зимове селище. Так набридли вже ці завдання за скільки років я там граю в Star Stable. Просто одне й те ж саме. <laughs> Зрозуміло, що новеньким буде цікаво це все, але вже олдикам або напіволдикам, як я, то трошечки важкувато. Ну, не знаю, як вам, але це таке щось. Ну, типу, блін, так класно, зимова країна приїхала до нас знову, щось буде нове, нові коні обіцяють, одяг новий, там стільки спойлерів було прям дуже-дуже файних. Але не знаю, це все якось втрачає будь-який сенс, можливо, це на фоні теперішнього стану чи часу, як то кажуть, але не знаю, як мама мені, о, бачу нове завдання, але мені набридає, якщо чесно, постійно одне й те ж саме робити. Тож, гаразд, їдемо знайомитись з зимовою країною, можливо, все ж таки мене дивляться якісь нові гравці. Зачитувати, як ви розумієте, я не буду, чому так темно? Занадто темно в зимовому селищі, раніше було набагато світліше. Тож, якщо мене дивляться новачки, я вам так коротенько розкажу. Якщо дуже сильно цікаво послухати, що там в начинці, то під описом відео залишу відео на те, як я проходжу, з прочиткою і всьому тому подібне. Але, думаю, ви самі справитесь, тут не дуже важко. Тож тут у нас гардероб, тут, як я розумію, у нас обмін на так, наші зимові жетончики. Тут у нас буде одяг, у вас його буде тут набагато більше, блін, який гарний вестерн сет. Вау! Залік ставлю. <laughs> Ой, дуже-дуже-дуже сильно гарно. Тож, будемо обов'язково все купляти, скільки всього купити треба. Блін, я ще не відійшла, якщо чесно, від Hollywood. Але гаразд, добре. Тут в нас так само одяг, який старий, тут так само у вас може бути більше одягу, тому, якщо що, не дивуйтеся. Бо я колись все любила скуплювати, і в мене немає місця в шкафу. Так. Тож, тут так само будуть старі ковтинки, старі лосини і тому подібне. Так, а чому два рази однаково? Ну, гаразд. Тут, як я розумію, теж... А, тут аксесуари. Ага, тут так само буде у вас більше. А то чому воно однаково? А, це я просто <laughs> випадково натиснула. Так, гаразд. Так, можливо, і в цьому магазинчику буде щось інше? Так, гаразд, чудово. Тут старий одяг, як ви розумієте, що олдовський, коли була стара гра, стара графіка і тому подібне. Так, тут в нас фотозона, якщо вам потрібно, з хромакеєм, з чорним фоном і з, що там, Лінда і ще хтось дивиться на зірки в Йорвіку.
До речі, з приводу зірок в Йорвіку. Ось якраз те, що я хочу розказати. Нам потрапляється сяйво, їх може бути тричі в день, і наша головна задача їх пройти. За ось такого роду, типу як важкі, то вам будуть даватися по два зимових, типу як жетончики, а якісь там інші прості, вони дадуть один жетончик. Тож, нібито так було того року, не знаю, як цього. Тож, виконуйте їх і вам будуть до речі, цього не було. <laughs> Прикольно минулого року. Тож, як ви розумієте, ви їх виконуєте і вам даються як жетончики. Це один із способів їх отримання. Вони оновлюються кожну годину і, здається, якщо я не помиляюся, можна всього за день виконати або 6, або 8 завдань. Тобто потім вже вам не будуть даватися жетони. Але це треба доопрацювати, можливо, в майбутньому випущу більш точне відео, як можна зібрати усі жетончики наші зимові. Тож, в основному, здається, в зимовій країні можна дві зібрати, а там то, о, коники. А на Йорвіку, здається, як одну. Але побачимо, потестуємо, бо я не пам'ятаю. Так, що ж, тут у нас знаходяться наші магічні коні, які зараз зі знижками такими, що просто, о, я абсолютно всіх їх купляла за повноцінною ціною. Трошки образливо, але дякую на тому, думаю, багато хто може їх хотів придбати, тож це ваша унікальна можливість. І так, це в нас чарівна Фонсі, Андалусик, дуже любила цього коника і Хейдрун. Яруська коза, тож, добре, в принципі, тут так небагато що потрібно казати. Тут у нас тваринки продаються для наших коників. А так само у вас має бути тут трішки більше, бо я любила раніше все скупляти, а в результаті зараз зайця взяла, слава Богу, <laughs> а то зазвичай не користуюся. Так, тут у нас знаходиться манежик, здається, він конкурний. Давайте заодно подивимося схеми, які тут є. Так, конкур, конкур і конкур. Тож, якщо у вас в клубі проводиться конкур, думаю, це загон вам підійде. Так, давайте безпосередньо підемо, подивимося, що нам тут кажуть. Так. Гаразд, це, як я розумію, якесь нове завдання. Дуже-дуже цікаво, що там буде. Якась магія зими. Окей, так, цього разу я без перекладача, без гарного тексту. Я не підготувалась, та. <laughs> Але, тим не менше, щось будемо тут, як я розумію, збирати, і буде щось новеньке пов'язано з накопиченням, якщо я правильно розумію, бо я пам'ятаю спойлери, там якийсь типу як календарик дали, але дивно, я думала, що це типу будуть як подарунки календар, але подарунки навколо ялинки є, тому у мене багато-багато дуже запитань. Ось, бачите, до речі, підсвічується, це якраз таке сяйво, яке доступне раз в годину і воно оновлюється. Ось щось погано в нижньому <laughs> блочку, щось постійно якесь повідомлення вискакує. Так, гаразд. О, ось і щось кришталеве тут у нас є. Так. Коротше, як я розумію, нам потрібно збирати сніжинки, і нам за це щось буде даватися. Дуже смішний чувачок, у нього ще таке пузо смішне. Ой, це грибок чи це шапка зверху. Ну, коротше, гарний лепрекончик, тож нашою основною задачею є збирання цих от штучок. Ще зверху щось копиться. Ага. Угу. Угу. Коротше, як я зрозуміла, це <laughs> той самий івентовий календар. Типу, як тільки не зовсім календар, а те, що ми потрібно, як я розумію, тут потрібно збирати ці сніжинки, і за таку накоплену кількість сніжинок, боже, мені погано далі листати, за таку накоплену кількість сніжинок ми отримуємо щось із цього. А, вибачте, це буде так само, як з лісом. О, підковка. Прикольно. Боже, я дивлюсь просто на оці нижні циферки, і мені щось трошки погано стає. 18 тисяч нам треба зібрати цих сніжинок. І тоді ми отримаємо максимальні нагороди. Я розумію, що у нас там місяць цього івенту, але чорт, це така срака. А ще ж чому у нас постійно <laughs> бензопила в руці і сіно? Господи, ну як завжди. Мені цікаво, в них взагалі бета-тестери працюють і за що вони отримують гроші? От чисто так, ну, поцікавитись можна, <laughs> чи ні трішки. Так, гаразд, тут я не дуже хочу читати. Так, як я розумію, у нас з'явилися нові завдання. Тут, як розумію, будуть гонки. А, стоп! Ой, блін, я прощолкала. Це наш вихор, який знаходиться в Морленді, або, можливо, він ще буде десь у вас знаходитись.
І треба пояснити вам, як він працює. Минулого року завдання для збирання було доступно з 8 до 10 години ранку і з 5 до 7 вечора. Побачимо, як буде цього разу. Обов'язково також, надіюсь, відео зроблю про це, або, можливо, напишу десь тут в коментарях чи десь. Тут, в принципі, нічого важкого, ми просто беремо завдання для полегшення пошуку цих сугробів або предметів. Ми просто вимикаємо сніг і збираємо. Тут, в принципі, без проблем. Раніше за це давали досвід, зараз, як бачу, не дуже, але, можливо, нам це ще виправлять, хоча я дуже сильно сумніваюся. Минулого року давали 20 досвіду персонажу, тут 50 конику. Ну, хоч щось, як то кажуть. <laughs> Так, ну що, давайте повертатися в зимову країну. Як я розумію, у нас ще щось залишилось завдань, тож давайте будемо, напевно, спускатися... А, ні. Ось тут завдання з гоночкою, пам'ятаєте, там, де перешкоди, ще з санів падає щось, коротше, тут цей джингл не вміє водити, але я, коротше кажучи, не буду це завдання проходити, 300 досвіду коняшки дається, золоті зимові жетончики і все тому подібне. Тут так само знаходиться в нас гоночка, яка відбувається по центру нашої зимової країни, тож також нічого такого важкого немає. Навряд чи щось тут змінили, я більш ніж впевнена. Так, що в нас тут ще є? Ага, що ти нам скажеш? Так, тут мова йде про зимові жетончики. Як я розумію, він нам скаже, де нам їх можна збирати. І, коротше, виконуючи різні завдання, гонки, і ще там щось. Ну, коротше, все абсолютно те ж саме, нічого нового, але 5 досвіду дали. Теж приємно, як то кажуть. Ось дивлюся, у мене тут 4-та година вечора, і тут змінилися наші вихориці, тобто вони раніше, пам'ятаєте, там були, де я цього сніговика зібрала, а тут вони вже змінили своє місце знаходження. А що це таке? Щось мені здається, що треба було його прям так проїхати, але так, щось, ну, от натикується, а що це? А, до коня треба відвести. Гаразд. А якщо я... Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. А що, якщо я приїдуся так, така тріс? О, not bad, not bad. Гаразд. Щось тут прикольне є. Так, де той вихор? А, Він аж там зверху. Ні, не хочу, я хочу тут побігати. Блін, тут, напевно, буде дуже кайфово провести вестерн. <laughs> Тож, Freedom, скажу нормально, Hearts. Чекайте. Можливо, тут <laughs> щось буде цікавеньке. Блін, так прикольно збирати ці всі штуки. Так, а це що? А, писав... Purple Bullets? А що це за новий клуб? Ага. Так, тут в нас завдання, і про нього, здається, писали, і десь були так само спойлери. Ми зараз будемо вирізати якісь певні фігурки. Дуже цікаво, що там буде. Тож за нами будуть даватися різні предмети, напевно, що. Так, давай, звісно, я спробую. Тож, так, судячи з того, що люди пішки ходять, то, напевно, і мені потрібно спуститися, та? Ну, ця бензопила О, зникла, слава Богу. <laughs> Так, гаразд. Ага, да, все ж таки, я правильно думаю, що це нам потрібно робити. Блін, чесно кажучи, я ще пам'ятаю, як ми це робили на вестерн заході, як це набридало то золото копати, знаходити, і це щось типу того, ну, в будь-якому випадку схоже, типу, функція, але за це, можливо, щось так само будуть давати хорошенькі, блін, такі гарні скульптурки. І, коротше кажучи, це, як я розумію, <laughs> бензопилою робиться. Чудово, ми такий професіональний, не знаю хто, людина, коротше, професійна, прям така. Все вмію, всі свої, скільки там, 14 років, так? Коротше, у нас супер персонаж, супер людина. Чому так темно в цій зимовій країні, я не знаю, мені так не подобається, де її світлі тона. Це було раніше настільки гарно і яскраво, і все так блищало, а зараз трішки навіть сумно. О, нам дали все ж таки ага, тобто тут буде різна варіація. Так, а що це світ? А, це типу, як ми зробили, які ми молодці. Що ж, гаразд, і в принципі на цьому нібито все. Єдина наша задача – це збирати наші жетончики. Сніжинки, 18 тисяч, це просто жах. Якщо чесно, не знаю, це трошки занадто вже другий івент в це вкладати. І от куди вони ділись? Куди? <laughs> Серйозно? А ну-ка. А, і дивіться, коротше, Максимально буду <laughs> агресивною, що це темний фільтр якийсь, тут темно, мені це не подобається. Не можна його виключити. Бензопила, сіно, сніжинки в текстури провалюються. Що це таке? Ну, півдня обнови не було. Коротше, я дуже... О, да. No comments, просто no comments. Ну, а так, в принципі, не знаю. Напевно, новачкам буде дуже-дуже-дуже подобатись це оновлення. Напевно. Ну, як ти, напевно? Я пам'ятаю, як вперше сюди потрапили, в мене теж прям було вау. Але зараз вже стільки років ти граєш, воно, по суті, одне і те ж саме. Це єдине, що розвага буде збирати оці сніжинки. Але, блін, після Головуц, якось, знаєте, <laughs> оскома така трішки невеличка є. На ці пагорби такі невеличкі, як то не пагорби, а такі кучки, коротше. І просто не знаю, це єдине, що їздити тут і збирати його все. Да, ну гаразд, надіюся, 18 тисяч ми до кінця івенту зберемо, да? Побажаю нам всім успіхів, <laughs> всі справи, да, ну, по факту успіхів. Бо це треш, окрім цього, що потрібно ці жетончики збирати, так ще й сніжинки. Коротше, я тепер розумію, де можна знайти всіх гравців буде. Тобто по зимовій країні тут їздять, якщо будете, то я знаю, що ви це забираєте. <laughs> Ну, а в принципі, на цьому все. Це таке, ну, нібито велике, але маленьке оновлення, нічого такого, як на мене, ну, думаю, розумієте, такого, хто давно грає, нічого такого особливо цікавого, захоплюючого немає. Так, приємно, що нарешті сніг, нарешті ця різдвяна музика. Да й там бачив такий день, це, ну, дійсно приємно, що так співпало. Тож, бажаю вам <laughs> успіхів у цьому нелегкому івенті. Та й таке. Будемо чекати, що буде наступного тижня, та й взагалі там наступний місяць, бо цілий місяць у нас оновлення, до якого там січня вже не пам'ятаю, якісь перші числа. Тож, якось так. Ну, велике дякую вам за перегляд і до нових зустрічей. Бувайте!